Друзі, всім доброго дня! Зараз я вам покажу дві гібридні форми. Форми це одного селекціонера Вишневецького Микола Павловича. Вони на моєму винограднику це вважаються новинки. Може, вони в когось там і вже і ростуть, але ж в мене тільки в цьому році я тільки робив щеплення. Щеплення я завжди роблю чорним в зелене наприкінці травня. Які мої враження? Ну, остаточно, якби, виводи будемо робити в наступному році, коли вони вже заплодоносять. Але ж по прививкам теж можна щось вже даже сказати. На ваших очах форма світанок. О, форма вважається рання. Форма, я бачу, що буде надврожайна, тобто вона ось одна грона, тут воно там вище втора грона така, дивіться, висіла, потужна. О, е, ягодка, щоб вам передати на сонечки, отако, отакого буде кольору. Ну це ж прививочка. В прививки, я ж говорю, завжди ягода менша. Тобто ягода буде, як автор заявляє, грам п'ятнадцять, смак гармонійний, але ж ранній термін, надврожайна, я бачу, форма. Ну, вся інформація буде на той рік. Тобто груба гребіножка, тобто тріску не було. Сила росту гарна. От, чому я таки і лишив якби дві грони оці, да, друзі? Тому що бачу, що сила росту гарна. Тобто форма мені сподобалася. Тобто, я так розумію, що буде така робоча, робоча лошадка від Вишневецького. Ну і ще одну форму я вам хочу показати, друзі. Це форма смуглянка. Ось ось. Теж сигналочка, воно висить. Отака вона на вид. Теж форма заявляється як над раннім терміном. Ви бачите, тобто такі теж пальчики йдуть. І я думаю, що це буде як альтернатива дніпровському сувенірі. Тобто, вона має раніше дозрівати, але ж поки виводи рано по прививки робити ми не будемо. На той рік вона, тобто зробимо остаточні вже якісь висновки. І так, це смугляночка, тобто гарна ягода. І, і світанок. А ну-ка, давайте я дьорну ось, ось оці ягодки, щоб ви зрозуміли, які вони на ладоні. Отака. Цукронакопичення вже таке дуже таке гарне, тобто виноград дуже вже солодкий. Ну, скажу так, враження дуже таке позитивне. Обидві форми мені сподобалися. Так, дякую за перегляд, друзі. Хто не підписався, підписуємося. До зустрічі!